В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ізмаїл відзначив День Незалежності України урочистим мітингом. В Ізмаїлі пройшов благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. В Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте серпня орієнтовно такі. двісті п'ятдесят вісім тисяч вісімсот двадцять осіб особового складу, чотири тисячі триста сімдесят три танки, вісім тисяч чотириста вісімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч триста вісімнадцять артилерійських систем, сімсот двадцять дві реактивні системи залпового вогню, чотириста дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста двадцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч сімсот сорок п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот одиниць спеціальної техніки. Під час нічної шахедної атаки на Ізмаїл Росією знищено тринадцять тисяч тонн зерна. Пошкоджень зазнали одразу кілька приватних зернових терміналів та складів, а також вантажна інфраструктура. Агропродукція призначалася для Єгипту та Румунії. Про це розповів міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков. Нагадаємо, в ніч на двадцять третє серпня російські терористи упродовж трьох годин із східного узбережжя Азовського моря атакували ударними безпілотниками Ізмаїл. Ціллю ворога була цивільна інфраструктура регіону. Сили протиповітряної оборони знищили дев'ять дронів типу «Шахед». На жаль, є влучання по виробничо-комплектувальних комплексах. Серед пошкоджень є й зерносховища. На щастя, серед цивільного населення постраждалих немає. В ніч на двадцять третє серпня ізмаїльські гвардійці знешкодили два ударних дрони «Шахед сто тридцять шість». Про це повідомив керівник прес-служби ен ге у Південного регіону Сергій Шенклян. Повітряні цілі гвардійці знищили в небі за допомогою великокаліберного озброєння і спеціальної освітлювальної техніки. Загалом сили протиповітряної оборони знищили дев'ять дронів, однак є влучання. Пошкоджено зерносховище та виробничо-перевантажувальний комплекс в Придунав'ї. Серед цивільного населення постраждалих немає. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області.
Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, Ізмаїл разом з усією країною відзначив тридцять другу річницю з Дня Незалежності України. Вдруге цей день проходив в умовах повномасштабної збройної агресії Росії, коли Україні доводиться відстоювати свою свободу. Докладніше дивіться у репортажі.
двадцять четвертого серпня Ізмаїл разом з усією країною відзначає тридцять другу річницю з Дня Незалежності України. Вдруге цей день проходить в умовах повномасштабної збройної агресії Росії, коли Україні доводиться відстоювати свою свободу, в якій наша країна бореться не лише за свій суверенітет, а й за своє майбутнє загалом.
Щороку двадцять четвертого серпня ми традиційно відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. Вдруге поспіль річницю своєї незалежності ми зустрічаємо у стані повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Ця війна триває майже десять років. Україна гідно тримає удар і демонструє потужність наших сил оборони та всього народу захищати державу і звільняти свою землю від окупантів.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснилась мрія багатьох поколінь українського народу. Актом проголошення незалежності України ми відновили свою державність, повернули право самостійно визначати свою долю та своє майбутнє.
Сьогодні на полі бою нам доводиться захищати свій історичний вибір – право вільно жити на власній землі, територіальну цілісність і суверенітет своєї держави. Наша незалежність оплачується життям наших захисників і захисниць, які зупинили навалу і наближають перемогу над російським агресором.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку з самого ранку зібралися перші особи міста та району на чолі з головою Ізмаїльської військової адміністрації Родіоном Абашевим. Також були присутні депутати Ізмаїльської міської ради, члени виконавчого комітету, прикордонники, представники правоохоронних органів, представники морської охорони та інші.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули на полях битв. Після цього урочисто поклали квіти до підніжжя пам'ятника видатному українському поету та громадському діячу, невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку.
Крокний шлях міряю, божество твоє пізнаю,
Мій рідний краю, наче крашанка писанка.
Сьогодні у боротьбі за своє майбутнє український народ платить неймовірну ціну, віддає життя своїх найкращих синів та дочок. Ми пам'ятаємо кожного захисника, кожну захисницю, які стали на захист рідної землі, кожну вбиту дитину, кожного, чиє життя забрали окупанти. Вічна пам'ять, вічна слава героям.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі пройшов благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається плетінням маскувальних сіток, проведенням різноманітних благодійних заходів і допомогою військовим на фронті. Подробиці дивіться далі. У суботу, дев'ятнадцятого серпня, на майданчику біля Ізмаїльського палацу культури відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається плетінням маскувальних сіток, проведенням різноманітних благодійних заходів і допомогою військовим на фронті.
Наша волонтерська організація з початку повномасштабного вторгнення займається плетінням маскувальних сіток для наших військових та виготовленням додаткової амуніції, такої як сидіння для мобільні, скажімо так, для військових, сумки з скиду, підшоломники та ще багато чого ми робили.
Зазначимо, це вже не перший благодійний захід, організований організацією «Елітні сітки і не тільки». Волонтери систематично проводять такі ярмарки, щоб збирати донати та закуповувати необхідні матеріали для виготовлення якісних маск-сіток.
Замовлень в нас дуже багато, замовлення не перестають надходити. Наші сітки вже є, на жаль, чи, чи на щастя, на всіх напрямках нашого фронту. Багато місцевих хлопців вже в нас в гарячих точках, які ми також допомагаємо сітками. Нагальні потреби – це, як завжди, нам потрібні гроші на тканину, на сітку основу і дуже нам потрібні саме руки, бо сітка сама себе не сплете.
Під час ярмарку ізмаїльчани та гості міста змогли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи, сувеніри, а також скуштувати різноманітні смаколики та напої. На зібрані кошти волонтери закуплять тканину і плестимуть маск-сітки, а потім разом з іншими потрібними речами та солодощами відправлять хлопцям на фронт.
Як вже зазначалось раніше, наразі вкрай не вистачає рук для плетіння маскувальних сіток. Тому якщо у вас є можливість долучитися до благодійної справи, приходьте в Палац культури та зробіть свій внесок у майбутню перемогу. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. З нагоди святкування Дня Державного прапора України до наймолодших українців та українок у дитячому садочку «Теремок» завітали представники патрульної поліції Ізмаїла та ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції. Діткам провели невеличкий урок безпеки, нагадали правила дорожнього руху, жести регулювальника, а також повторили особливості взаємодії з незнайомцями. Після цього правоохоронці запросили дітей намалювати прапор нашої держави крейдою. Крім цього, поліцейські подарували кожному патріотичні кульки, а також показали, як виглядає патрульний автомобіль зсередини. В Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю», у якому взяли участь чотири чоловічі команди з Одещини – клуби «Ізмаїл» та «Одеса тридцять п'ять», Еф Ге О «Одеса» та ДЮСШ «Роздільна». Дивіться далі.
Завдяки громадській відданості, сили духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони під час повномасштабної російської агресії проти України в Ізмаїлі спортивне життя продовжується. Так, у вихідні дні в Ізмаїльському палаці спорту проходив перший гандбольний турнір «Кубок Дунаю», в якому взяли участь чотири чоловічі команди з Одещини – клуби «Ізмаїл» та «Одеса тридцять п'ять», Ф Г О «Одеса» та дитячо-юнацька спортивна школа «Роздільна».
дванадцятого-тринадцятого серпня в Ізмаїльському палаці спорту вперше пройшов турнір з гандболу серед чоловічих команд «Кубок Дунаю». В турнірі прийняли участь чотири команди. Це команда Ф Г О «Одеса», «Одеса тридцять п'ять», команда «Гандбольний клуб Ізмаїл» та ДЮСШ «Роздільна». Цей турнір був проведений федерацією, обласною федерацією гандболу спільно з відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради. Президент федерації Сергій Гриневецький.
Заступник міського голови Сергій Лузанов від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету привітав спортсменів та вболівальників зі спортивним святом та висловив сподівання, що цей турнір стане традиційним і збиратиме гандбольні команди з усієї України.
Щиро вітаємо всіх, хто, попри всі складнощі воєнного стану, зміг приїхати в наше місто і приймає участь в змаганнях. З вдячністю ми згадуємо Збройні Сили України і всіх захисників, завдяки звитязі яких ми сьогодні маємо змогу проводити змагання, фестивалі, турніри. Маю сподівання, що турнір з гандболу, тим більше Кубок Дунаю, стане традиційним і ще не раз Палац спорту буде приймати учасників. Маю сподівання, що з усієї України.
Тієї ж думки президент Одеської обласної федерації гандболу Сергій Гриневецький, який нагадав слова президента України, що фізична культура та спортивне виховання – це не розвага сьогодні, це одна з основ безпеки. Високий рівень підготовки спортсменів перетворив гандбольний кубок Дунаю у яскраве видовище, сповнене емоцій та жаги перемоги.
Декілька днів тому президент України, виступаючи з трибуни Верховної Ради України, сказав, що спорт – це не розвага, спорт – це національна безпека. Бо нам треба здорові, надійні захисники. І я готовий підписати під цими словами, тому що саме спорт на Одещині, гандбол в цьому році досяг найвищих результатів. Я хочу привітати команду «Ізмаїл», гандбольного клубу «Ізмаїл», який по великому рахунку зробив прорив в вітчизняному спорті і з першого року увійшов в вищий дивізіон Суперлігу з гандболу серед чоловічих команд.
Також у своєму інтерв'ю Сергій Гриневецький додав, що Федерація гандболу тісно співпрацює з Ізмаїлом та міською владою, яка завжди підтримує спортивні команди Одещини в організації різних змагань.
Федерація гандболу Одеської області постійно співпрацює з міською владою. Я дуже вдячний Ізмаїльському міському голові Андрію Абрамченку за всіляку підтримку. Я хочу подякувати всіх спонсорів програми, які долучилися до створення команди «Гандбольний клуб Ізмаїл». І я переконаний, що цей турнір, який пройшов вперше, може стати міжнародним, і ми будемо залучати наших сусідів із Молдови, із Румунії, для того, щоб дійсно Дунайська симфонія звучала не тільки в мистецтві, але й в спорті.
Спекотним та напруженим став фінал, в якому зустрілись команда «Ізмаїл», що в перший рік свого існування прорвалась до вищого дивізіону Суперліги, та команда Ф Г О «Одеса», що за шість років свого існування вже не раз заявляла себе золотом та сріблом національних та європейських змагань. Набутий досвід допоміг гостям турніру, та перший кубок Дунаю з гандболу поїхав до Одеси.
Команда клубу «Ізмаїл» посіла друге місце, третє у клуба «Одеса тридцять п'ять», а дитяча юнацька спортивна школа «Роздільна» на четвертому.
За підсумками турніру четверте місце посіла команда Роздільної, третє місце команда Одеса тридцять п'ять та е, в упорнішій боротьбі друге місце зайняла команда гандбольного клубу «Ізмаїл» і перше місце команда ФГО «Одеса». Е, дуже сподіваємося, що цей турнір набере популярності та стане вже традиційним, і в нього вже буде статус не, не всеукраїнського, а міжнародного турніру.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят дві копійки, продати за тридцять вісім гривень шістдесят сім копійок. Євро купівля сорок одна гривня двадцять вісім копійок, продаж сорок дві гривні двадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять п'ятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний, в другій половині дня південно-західний, шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градус, вдень тридцять тридцять два градуси. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять два двадцять три градуси, вдень двадцять сім тридцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.